Іспанія прихистила з початку війни більше ніж 150 тисяч біженців з України. Яку фінансову допомогу надають різні регіони країни українцям та чому деякі біженці досі не отримали жодних виплат, розповідаємо детально на VISIT UKRAINE. Улітку 22-го уряд Іспанії повідомив, що протягом півроку буде виплачувати переміщеним особам щомісячні виплати. Претендувати можуть люди, що мають тимчасовий захист, прописку, не мають доходу та не перебувають на утриманні офіційних благодійних організацій. Але чимало українців не отримали виплати і досі. Це торкнулося наших громадян, що проживають у таких містах, як Валенсія, Мадрид та Каталонія. Причиною вказали затримки та складнощі в документації, але пообіцяли протягом березня-квітня виплатити допомогу. Жителі яких регіонів можуть оформити прямо зараз виплати в 400 євро на дорослого та 100 на дитину. Зробити це можуть усі, хто має статус тимчасового захисту та проживає у муніципалітеті автономного регіону Андалусія, до якого входить аж 8 провінцій. При цьому ваш особистий дохід не має перевищувати зазначеної суми на вказану кількість осіб. Так, на дорослого дохід не більше ніж 565 євро. На кількох дорослих та неповнолітніх припустима сума менше за 859 євро. Для одного дорослого та двох неповнолітніх 1025 євро. Для одного дорослого та трьох або більше неповнолітніх 1198 євро. Надає допомогу переміщеним українцям і провінція Ріоха. Для виплати в 400 євро на дорослого та 100 на дитину потрібно, як і в попередньому випадку, мати статус тимчасового захисту та проживати у зазначеній провінції. Також потрібно довести, що ви дійсно маєте низький місячний дохід. Оформлюють заявку на грошову підтримку онлайн або особисто. Прийом заявок триває до 31 травня 2023 року. Зверніть увагу, якщо ви оформлюєте допомогу для неповнолітньої особи, то наданий їй тимчасовий захист має бути пов'язаний саме з вами. Ще більше корисної інформації можна знайти за посиланнями в описі до відео. Якщо ще не підписані, ласкаво просимо до спільноти. Обов'язково ставте вподобайку, діліться з друзями цим відео та дивіться інші випуски VISIT UKRAINE.